Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
За новостями следите?
Да, я учусь на дипломата, поэтому слежу.
Как вам новости?
Ну, они довольно трагичные. Вот, очень жаль людей, <laughs> которые умирают. Вот, но это все во благо.
Э, как бы слово подобрать такое нематерное. Ну, не людьми это, в принципе, традиционно. Их нельзя называть, знаешь, животными, поскольку ни одно животное себе не позволит. Меня уже много раз поправляли э, мои зрители. Э, нельзя их называть животными. Ни одно животное таким жестоким не бывает, какими бывают эти существа. Существа, вот, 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 наверное, так можно подобрать. И поэтому, когда люди делятся, рассказывают историями, э, как это все происходит, что происходит. Кстати, задержали в тот день еще наводчика, который ехал на велосипеде. У него в телефоне нашли, он все, он такой умный был, он все зачистил, кроме фотографий российской военной техники, которую он смотрел на параде в одном из российских городов. Но я не буду уточнять, не будем там помогать.
Мгм.
И эта тварь наводила, ехала в буквальном смысле, из-за него погибли мирные люди, потому что он навел обстрел на вот как раз там, где были гражданские объекты. Но ты знаешь, что меня поразило? <clears throat> Его даже никто не ударил. То есть он был со связанными руками, на, на глазах у него была надета шапка, но его даже никто не ударил. Я еще так удивился, я говорю, ребята, ну там типа, извините, как между нами. А нет желания там что-то сделать. Они говорят, желание есть, но мы этого никогда не сделаем, потому что это то, что нас отличает от этих существ. Понимаешь? А они, они режут пальцы, если они просто задержат гражданского, даже без, ну, даже без подозрения, просто. Они режут пальцы, они загоняют иголки, они выкалывают глаза. Ну, а то, что они творят с женщинами, я просто не могу здесь озвучивать. И, ну, мы понимаем. Вот и все. Какие, какие переговоры после этого?
От коли ми кажемо підготовка процесу, да, ну, вся Україна знає, тут не треба розшифровувати, що в Маріуполі хочуть зібрати військовополонених е, українських збройних сил і там їх до чогось засуджувати. Але навіть якщо це така формальна історія, брехливо формальна, через дефіс, я б сказав, потрібен там прокурор, потрібен суддя, потрібні адвокати. Це все там є, чи там от тільки вони зробили оці клітки, де будуть сидіти наші воїни, і, і на цьому закінчиться підготовка. Підготовка – це люди. Чи ми знаємо про наявність цих всіх прокурорів, суддів і так далі, і тому подібне?
Ну, в першу чергу, щодо цього процесу, треба сказати, що вони, в принципі, як і завжди, навіть поставлені самі собою цілі не можуть виконати. Вони дуже хотіли встигнути до двадцять четвертого числа або на двадцять четверте число зробити ці судилища. Але, тим не менше, ми бачимо, що вони їх не встигають зробити. І тут, скоріш за все, декілька факторів. І один з них не немалий фактор – це те, що, ну, вони просто самі по собі досить тупі, і їм важко конструктивно щось робити та працювати. Що стосується процесу, то вони, безумовно, до нього готуються більше як до такого медійного, інформаційного, якогось публічного процесу. Але також нам відомо, що і е, все ж таки вони хочуть спробувати, що, щоб це хоч якось було схоже на справжній суд. І тому ось таку пародію вони будуть робити, де будуть е, начебто судді, начебто прокурори, начебто навіть безкоштовні адвокати в когось там будуть. Е, тобто вони хочуть максимально зробити схожим це на суд, але знаючи їх, ну це буде, як завжди, дуже погана-погана пародія. Зараз е, також нам відомо про те, що відбуваються слідчі дії. Їм треба вигадати якісь статті для кожного, кого вони будуть намагатись судити, причому ще й за своїм е, кримінальним кодексом. І ось саме ці всі процеси, вони їх затягують, і саме це зараз не дає їм прямо сьогодні провести, е, власне кажучи, цей злочин, це судилище. Вони дійсно зроблять таку погану пародію, де режисери з Ф С Б будуть там казати, кому виходити, що казати, як робити і куди потім е, йти. Я дуже сумніваюся, що там буде хоч одна людина, яка не буде відфільтрована безпосередньо Ф С Б. Е, скоріш за все, там навіть будуть хтось, кого будуть назвати або журналістами, або представниками ЗМІ, але знову ж таки ми розуміємо, хто це насправді буде. Це будуть тільки виключно підконтрольні Російській Федерації та їх ФСБшникам люди та ЗМІ. Роблять вони це в першу чергу не для світу, не для Америки, Європи або навіть України. В них є дійсно мета залякати нас цією історією, але в першу чергу вони це роблять для власної вже наскрізь хворої аудиторії, якій це сьогодні потрібно для того, щоб показувати хоч, хоч якісь здобутки, хоч якісь результати на фоні всіх тих провалів, які в них є і в Криму, і в тому числі на фронті, що вони знов так великодушно призупинили свій наступ і зараз от вольовим рішенням зменшили інтенсивність бойових дій. Але ми ж всі розуміємо, що це звичайні поразки Російської Федерації. На тлі всього цього їм потрібно хоч якимись перемогами годувати своє населення. І ось вони планують саме у вигляді цих судів і робити ці перемоги.
Майже два-три місяці тому ми навіть не знали, скільки в нас буде М сто сорок два «Хаймерс», чи вони будуть взагалі. Зараз ми бачимо вже, яка їх кількість. А на мій погляд, коли ми е, саме дискутували е, Неодноразово саме на тему М сто сорок два «Хаймарс» з моїми колегами я робив акцент на тому, що я бачу необхідність саме двадцяти батарей. двадцять батарей М сто сорок два «Хаймарс» – це вісімдесят одиниць. А, тобто це необхідна кількість. Так, звісно, М двісті сімдесят, який має подвійну пускову, це зовсім інша річ, а це більш потужно, це більша кількість використовуємих реактивних боєприпасів, але я бачив саме так, двадцять батарей. А тому я не виключаю, що ось саме ці п'ятдесят одиниць, це як і М сто сорок два, так і М двісті сімдесят, вони нададуть нам, скажімо так, саме ці вісімдесят пускових, та за рахунок саме цієї зброї ми зможемо повністю закрити майже усю лінію фронту та здійснювати щоденно двадцять чотири на сім вплив, вогневий вплив на позиції російських окупантів майже по всьому фронту, а не окремо по якимось локаціям.
Пане Олександре, чи можемо ми це зробити до кінця року, отримати ці п'ятдесят? Чи це нереалістичний сценарій?
Я вважаю, що все ж таки це не зовсім реалістичний сценарій, тому а саме п'ятдесят а, цих а, установок а, реактивних систем залпового вогню а ми отримаємо а, десь на початку все ж таки дві тисячі двадцять третього. А поки що ми будемо і в подальшому отримувати їх поштучно, але не в цій а, кількості, щоб повністю закрити цю потребу. Ну і щодо ста тридцяти семи тисяч ось цих окупантів, яких вони намагаються ще десь зібрати, я лише наведу приклад дуже цікавий. А саме з середини травня біля такого собі населеного пункту, як Муліно, де розміщені їх військові частини та полігони, вони намагалися зібрати третій армійський корпус, сформувати третій армійський корпус, а його кількість повинна була бути п'ятнадцять тисяч особового складу. На сьогодні, на кінець серпня, вони не змогли досі зібрати повністю, укомплектувати цей третій армійський корпус. Вони не змогли зібрати п'ятнадцять тисяч особового складу за три з половиною місяці. І зараз недоукомплектованим його відправляють на територію України приймати участь у бойових діях. Ну, про які сто тридцять сім тисяч може йти мова, якщо у них великі проблеми навіть щоб зібрати п'ятнадцять.
Наши ребята там разят гадину фашистскую.
Это правильно.
Это триумф русского оружия, это триумф русской армии, это возрождение России.
Это правильно. Это правильно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.